Таню, ну я дивлюся, у вас тут просто оаза, а не куточок посеред степу. Розкажіть, як це все виникло?
Райський уголочок, я його називаю. Зверніть увагу на березку. Це березку ми привезли, до речі, з дому, де мої батьки живуть, де моя бабуся, вона садила ліси, до речі. Ліси садила, трави збирала. Я завжди хотіла мати цей кусочок батьківщини в себе вдома.
Це житомирські берези
Да.
майже в Таврії.
Так. Ви знаєте, бабця казала так, ось стоїш отак до берізки, отаку, спиною. Який ти не був би наморяний, і просить в неї сили. Береза дає сили. Ви знаєте, гляньте на березу, вона вся цілюща. Від кори до корня і до листочків, бруньки, все повністю цілюща. Ми ж дьоготь з берези робимо, ви знаєте ж?
А під ногами, під березою, ось давайте присядемо.
Да?
Ви кажете, що навіть це цілющі трави.
Пирій, дивіться, пирій росте, ось пирій. Коли зараз всі кашляють, да? Бронхолегенева система поражена в людей. А ось корінь пирія, столова ложка кореня, пів літра води, кипить 1-2 хвилинки, настояти один час, по полстакана 3 рази на день.
І не треба хитромудрих там гінго-білоба, ну це теж гарно, але...
Ні, не треба. Це теж гарно, але нам треба це знайти. А це у всіх є. Не може людина, вибачте, попісяти, да? Мочовий прямо воспалився. Пирій поможе. Це 15 хвилин і ви в туалеті. А людина буде шукати якісь антибіотики, там, да, щось буде видумувати.
Угу. А оце все, так дивишся, це начебто якийсь luxury такий маєток, а це ж все своїми руками зроблено.
Так, так, ви знаєте, коли це дуже гарно, коли родина будує це все разом. В цьому і є скарб, ви знаєте, от коли ми це все разом от возили там ту щебенку, ту землю, перевозили. Я в цей момент, да, важко було, фізично важко було. Для жінки там з тими тачками, всім всім, але я собі уявляла, як мої діти і внуки будуть бігати по цій землі, по цьому маленькому лісочку.
Це батюшка все зробив?
Да, да. Він все міг, плитку класти, і дерево. Більше того, навіть можна похвастатися, в наших кумів у кожного є, що він зробив сам. Тому провів капельне орошення, зробив, тому кришу перекрив, тому сарай перестроїв, тому хату утеплив.
Електростанцію хто поставив?
Ну, майстри, да, майстри.
Майстри.
Але благодаря тому, що ми змогли заробити ці кошти, да? <laughs> Щоб чоловік так само ж, да, працює.
Це що за чудовий будиночок, чарівний?
А це, я хочу вам сказати, це супер. Це називається будиночок апівулик. А ще більше будиночок, який забирає боль. Це, знаєте, що це означає?
Ну, там бджоли, спати можна.
Так, так можна.
Бо я бачив такі, але це я й бачив, знаєте, де? В Карпатах.
Бджілка, вона просто цілюща. От сядьте. Звісно, зараз прохладно і нема такого жужжання, коли влітку ви прям відчуваєте, от прям як воно жужжить, прям все. Хітіно-меланіновий комплекс. Бджілка, коли вона от жужжить, там вже прополіс все є, вона виє прям цей яд, він прям в повітрі стоїть, оця отрута бджолина. Да? У нас був такий случай. У нас приїжджала дівчинка, просто їм в Києві сказав професор, що треба поспати на таких вуликах. Там дорого було, це все, ці процедури коштують дорого. Ми пускаємо безкоштовно. Якщо людина хоче, приїжджає, я просто показую, куди треба заходити, вони собі приїжджають, сплять, уїжджають собі. Ми цим батькам показали, бо у нас багато роботи, ми не маємо часу так і займатися ними. Вони цукор, у дитини був повищений цукор, цукор вирівнявся в дитини. Вони просто приїжджали кожного дня 2 годинки, вона гралася тут, вони прям з горшком, <laughs> з ігрушками, з комп'ютером, повністю все приходить папа, мама і дитина. І так ціле літо вони провели отут Новоукраїнки. І вони кажуть, слава Богу, дитини набагато кращі показники. От здається, да, просто будиночок, де під низом бджілки. Ну, мій чоловік тут взагалі спить літом ціле, вночі, прям спить. Днем мені нема коли з нього спати, а вночі <laughs> тут собі спить.
А вони не гудуть,
А воно, ви знаєте, вони,
присипляють.
коли ти приходиш на пасіку перший раз, дуже страшно. Вони прямо тебе роздражають, прям ці пчоли. Тобі кажуть, що вони по тобі всі повзають, що в тебе прямо там все в тебе чухається, в тебе все. Але потім ти починаєш їх любити. Ти навіть не відчуваєш, цей звук, він є тобі якимось такий, от знаєте, це як багатодітній сім'ї. Комусь цей звук роздражає когось, оце безпорядок в домі, якісь моменти цієї спеціальної стірки і готовки. Хтось до цього привикає і бачить в цьому радость. Так само і пчол. От ви просто, вони похожі, ми з ними похожі. Оце жужжання в нашому домі похоже жужжанням цього вулика, розумієте?
Але ж там у них є і матка. В вашій родині хто матка?
<laughs> Так, також є, бачите, от ви звернули на це увагу.
<laughs> Є, є.
Так само, от тому взагалі бджолярство — це дуже цікава така і справа, і вона дійсно дуже корисна. І да, вона приносить дохід, тому що по нашому домі не вже бачите, що це приносить дохід. Да? Але хочу сказати, що от мене запитали сьогодні, да, був такий момент, чи от пасіки рядом стоять, чи конкуренти, да? Ні, це ми всі працюємо над одною великою справою. Сьогодні время таке, дуже багато хімії. І вона просто так нас заполонила. Раніше ми цьому раділи, у цьому такому новшеству, щось нове придумали, от воно нам там поможе. Навіть той самий інтернет, там, да, сьогодні діти навпаки вже чересчур там в ньому сидять, і ми вже думаємо, боже, як забрати той інтернет, як щоб вони в кубики погуляли, да, якийсь лишній раз. Так само і тут, в хімії.
Навкруги одна хімія. І люди чим далі, більше хворіють. І дуже сильно хворіють. А це натуральні продукти, які дають людям здоров'я. Але напоминаю, що занадто, те не здраво. Люди все одно повинні пам'ятати, навіть трава чи той самий мед, його не треба забагато, має бути все в нормі. От тоді воно дає користь. Коли занадто, не треба теж. Це теж чересчур. От, знаєте, можна собі теж нашкодничати.
Це що за трава?
Нагідки. І зверніть увагу, як холодно, да? А вони ще цвітуть. 6 квіточок на одну склянку кипяточку. І зробити полоскання для горлышка. А попити, щоб шлуночок не болів. А жовчогінне яке?
Це навіть для профілактики можна.
Звісно, це всі мене 6 квіточок отаких, да? На стаканчик. Ну, це якщо такі от вони сирі. Якщо вони сохнуть, це буде чайна ложечка у вас виходить.
А у вас вони нагідки теж є в зборах?
Звісно, без них нікуди. Це протионкологічна така рослинка, вона притуплює всі онкопухлини. З них прекрасні мазі. От людей варикоз, да, там така розширена сітка, такі ноги прям сині в жінок. Добавити сюди смальцю, там, чи якщо людина не може там смалець, можна рослинну там олія, да, забрусного воску. Така мазь прекрасна буде. А ну, понюхайте, як вона пахне. В неї ж, понімаєте, от ви отак.
Балдеж. Вже не треба крему ніякого.
Ви поняли?
Все.
Все, воно осталося, ви поняли, на руках. Тобто це прекрасний продукт, так.
КРП.
Зверніть увагу на природу. От що ви бачите, от коли ви бачите, дивитесь от туди, от так, як річка тече, як от рослинки ростуть.
Та у вас тут курорт. Ну, я, по-перше, ніколи не був на річці Чорний Ташлик.
Так.
Чув, але не думав, що вона така гарна.
І дуже велика.
А по-друге, риба тут є?
Повно. Повно. І судак такий гарний, і щука.
У вас ще й на рибу вистачає енергії?
Так, їсти хочеться, ловимо.
Ловите. А оце поїли, повечеряли. І що далі? От у вас є продукція, хто її купує? Ой.
У нас дуже багато підписників, вже постійних таких клієнтів, навіть не сказати, друзів, як правильно. Ви знаєте, це люди більше, ніж просто підписники. От людина якась чужа, це не чужі люди. Я майже про кожного знаю якусь історію, вони розповідають якісь свої життєві проблеми, вони діляться зі мною, вони знають, що я це нікуди не винесу, знаєте, дуже рідко можна людині довірити навіть своє горе якесь, свою якусь біду, пораду якусь отримати. І вони мені довіряють, і я дякую Богу, що їм це допомагає, тому що навіть страшно деколи, знаєте, от як ти щось створиш, як я створюю продукцію? От я чого вас запитала, що ви бачите, коли ви дивитесь на природу? Я коли йду, я стою раненько і йду зранку отак, по берегу. І просто бачу рослину і розумію, що з нею можна зробити. Не треба читати книжку, вона сама показує рослина, для чого вона приспособлена. Не знаю, чому так. От дає Господь якесь таке бачення, що ти розумієш, ти глянув на березу і розумієш, ага, те для того, те для того.
Я колись, Таню, я колись вів передачу про якість продуктів.
І стільки всього наслухався, начитав, що я був момент якийсь, що я дивився на людей, і я начебто бачив їхні проблеми, їхні хвороби, якісь діагнози ставив.
Да.
Я цього не хотів. Але так воно йшло.
Воно йшло до.
Зараз трошечки це вже попустило, але, мабуть, десь якось і у вас так.
У мене так і є. От і я навіть коли спілкуюся з людиною, вона мені розповідає, і я зразу розумію, що їй треба, що в неї є. От. Навіть не треба якось її бачити, якось ти чуєш її подих в телефон. Ти ж кажеш, у вас, мабуть, легені хворі. Вона каже, да, звідки ви знаєте, коли ви дихаєте так, так як треба. Ну, тобто якось так Господь дає. Так само і трави. І от коли я створюю якийсь продукт, я завжди прошу Бога благословіння, того що я боюся, щоб оцим моїм людям, які мені довіряють, щоб воно помогло. Я хочу, щоб воно помогло, розумієте? Каже мій чоловік деколи, в тебе на всіх вистачає часу, на нас саме менше в тебе часу.
На сім'ю.
<laughs> Да. Ви знаєте, воно просто, це ж відповідальність велика перед людьми, перед Богом відповідальність, тому що це кожна людина має горіти якоюсь справою. Тоді в неї все має і получиться. Якщо ми маємо дати людині те, що хотіли би отримати самі. Розумієте? І якщо б так кожна людина думала, мир би був би на землі.